У анексованому Севастополі змусили вибачитися матроса, який зняв корабель, що горів після атаки ЗСУ. Місцеві прокремлівські телеграм-канали пишуть, що зараз розглядається питання щодо притягнення чоловіка до відповідальності.
Нахожусь в должности матроса на судне. 21 апреля заснял возгорание ближайшего судна. Этим видео поделился с близкими мне друзьями. В этом очень раскаиваюсь, сожалею об этом. Сделал это в очень большой глупости своей.
Ймовірно, йдеться про корабель «Коммуна». Раніше ВМС України повідомили, що в анексованому Севастополі отримав пошкодження цей корабель, який збудований у 1913 році. Це рятувальне судно призначене для підйому затонулих човнів. Воно вважається найстарішим у світі серед тих, які перебувають на озброєнні. За словами речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, характер пошкоджень поки невідомий, проте корабель не може виконувати свої бойові завдання. Зняв палаюче судно у Севастополі усе матрос, який за кадром ще й емоційно коментував. Ролик розлетівся соцмережами.
Вот только что мимо нас лег 200 метров ракета ебала в пароход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения, наверное. У нас всех здесь. Вот такая вот херня, вот так мы работаем. Прикинь. Вот только что сейчас, блядь, как долбануло, блядь, прям рядом с нами. А вот Ванек, который чуть-чуть не перепугался. <laughs>